День, з вами магазин Market-Двері. До вашої уваги двері від виробника Rodos. Двері італійської якості, як вони пишуть, колекція Cortez, модель Gaudi, що вкрита кольором по ралу сімдесят сорок. Такий, господи, простіть мене, голубуватий колір. Дуже цікава модель, така фрезеровочка тут, така трошки заглиблююча. В даному випадку тут компланарна лиштва, тобто коробка дерев'яна, лиштва в рівень з полотном, приховані петлі, магнітний замочок, тобто все як необхідно. Двері дуже сучасні, дуже. Вони можуть бути зроблені в будь-якому кольорі за палітрою RAL, можуть бути червоні, оранжеві, жовті, сині, як ви хочете, можуть бути просто білі, також є різні моделі. Тому, якщо вам вони сподобались, звертайтесь. Магазин Market-Двері завжди на допомогу. У нас дуже-дуже великий вибір різних дверей. Дякую, до побачення.